Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Болгарії побоюються нових диверсій в оборонній галузі з боку Р Ф Ф Т. Російські диверсанти активно атакують заводи та склади компанії «Емко», яка виробляє більшу частину снарядів радянського зразка для України. Нещодавно на складі боєприпасів болгарського бізнесмена Гебрева знову стався вибух. У Болгарії поблизу міста Карнобата стався вибух на складі озброєнь компанії бізнесмена Еміліяна Гебрева, який від дві тисячі чотирнадцятого року постачав зброю до України. Про це передають Балканська служба Радіо Свобода і болгарське видання Б Т А. За словами місцевих мешканців, було кілька надзвичайно сильних вибухів. Цю інформацію підтвердили в обласному управлінні М В С у Бургасі. Після вибухів на складі боєприпасів спалахнула пожежа. Гебрев назвав інцидент незрозумілим, оскільки на згорілому складі не було жодної продукції, яка могла б загорітися сама по собі. Я не можу сказати, які причини, додав він. Також Гебрев сказав, що досі немає інформації від прокуратури щодо версії про вибухи на його складах минулого літа. Нагадаємо, що наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року на одному зі складів Гебрева також стався вибух. Тоді він заявив, що швидше за все це був умисний підпал, розслідування ще триває. дві тисячі чотирнадцятого року на одному із складів боєприпасів бізнесмена у Чехії також стався вибух. Офіційно чеська влада вважає причетною до вибуху двох громадян Р Ф, скандально відомих Олександра Петрова та Руслана Боширова. За версією слідства, вони представилися потенційними покупцями та попросили доступ до закритої ділянки складу. На період від тринадцятого по сімнадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року сам вибух стався шістнадцятого жовтня. двадцять восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Еміліян Гебрев після вечері з партнерами відчув себе погано та був госпіталізований. Він впав у кому, з якої вийшов лише за місяць. першого травня було порушено кримінальну справу щодо замаху на вбивство. четвертого травня його сина також госпіталізували зі схожими симптомами. двадцять восьмого травня була зроблена ще одна невдала спроба отруїти Гебрева, який вийшов з лікарні. Ймовірно, Гебрев був отруєний речовиною, схожою на новачок, яким згодом були отруєні Сергій Скрипаль і його дочка Юлія у британському Солсбері. Болгарія звинувачує у замаху трьох росіян. За даними телеграм-каналів, всі ці накази віддав особисто президент Путін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.